Доброго вечора, шановні жителі нашого міста. Я би хотів сьогодні розповісти про сьогоднішній день, 19 лютого, середа, тому що він видався дуже бурхливим для нашого міста. Люди сьогодні дуже стурбовані, це так, м'яко скажемо, тією ситуацією, яка склалася в Києві, особливо ніч з 18 на 19, ті події. Я думаю, що багато хто, можливо, і не спав, а можливо, спав з перервою, тому що всі з тривогою дивилися за тим, що відбувалося вночі на Майдані, коли був штурм Майдану. До стін виконкому жителі нашого міста почали приходити сьогодні практично з 8 годин ранку. В 9 годин ранку вже було чимало людей, і мені доводилося сьогодні з ними спілкуватися, починаючи з ранку, і десь приблизно в годину дня я зайшов до себе в кабінет. І весь час приходили нові люди. І знаєте, ну, з розумінням потрібно відноситися до цього, тому що в такі хвилини, в такі години, в такий час, те, що ми бачимо, що відбувається в Києві, безумовно, люди сьогодні не можуть сидіти вдома. Принаймні, одні там їдуть на Київ, інші, які не можуть приїхати, вони хочуть сьогодні прийти і просто поспілкуватися один з одним, от, і висловити свої позиції, свою думку з приводу того, що відбувається сьогодні на Україні. Дуже багато було виступів, дуже багато було сьогодні людей, які з тривогою говорили про те, що робиться в Києві. Знаєте, всі були об'єднані одним. Це прагненням допомогти тим, хто сьогодні стоїть на Майдані. Це були всі об'єднані однією ідеєю, щоб швидше припинити той конфлікт, збройний конфлікт, який відбувається там в Києві. Тому ми разом з людьми подумали сьогодні, яким чином можна було б, ну що Біла Церква, крім того, що люди туди їдуть в Київ на Майдан, що ми можемо у місті вирішити. Перше, люди були стурбовані і просили дати відповідь на питання, чи міліція наша білоцерківська зараз перебуває там, чи є в планах поїхати туди. Ну, і в зв'язку з цим і до міліції сьогодні пішли, чоловік 300, мабуть, було десь годинки в 12, пів першої, пів дванадцятої. От, і начальник міліції зустрічався, полковник Гребенник Олександр Анатолійович, який їх запевнив, що на сьогоднішній день і не планується поїздки білоцерківської міліції для охорони громадського порядку у місті Києві.
Друге питання турбувало людей – це як наші військові, 72-га окрема механізована бригада. От. Ми зустрічалися сьогодні з командиром бригади Грищенко, полковник Грищенко Андрій Миколаївич. От, десь приблизно 3:30 він приїхав в виконком. Ми з ним говорили, і він запевнив, і я можу сьогодні теж запевнити, тому що я переконаний в тому, що армія, принаймні той підрозділ, який знаходиться у нас у Білій Церкві, він не переступить прохідну цього підрозділу для того, щоб поїхати в Київ. Це однозначно. Третє. Люди говорили про те, що можуть бути, ну, вдень, можливо, ні, але в вечірній час, у ночний час, можливі бути якісь провокації. Тому сьогодні формувалися, ну, свого роду такі загони народної дружини і числа добровольців. От, вони записувалися прямо тут, біля виконкому, з тим, щоб розбитися на такі маршрути по місту Біла Церква, або самостійно, або разом із патрульними службами нашої міліції, от, патрулювати місто і допомагати підтримувати порядок на вулицях, площах, от, нашого міста. Я вважаю, що це дуже правильно і дуже потрібно для мешканців нашого міста. Взагалі, от ввечері на 17:00 відбувся, можна сказати, мітинг, можна сказати, що це були збори громадян, називайте як хочете, але прийшло дуже багато людей, я думаю, що більше тисячі людей було. От, і всі були просто схвильовані тією ситуацією, яка відбувається сьогодні в Києві. І всі говорили тільки про одне – це про здоровий глузд політиків, щоб знайшли сьогодні правильний варіант виходу з цієї кризи і щоб зробити саме головне – це зберегти цілісність нашої держави, зберегти життя людей. На жаль, ми вже бачимо, як за останні години, за останню добу в Києві з'явилися вже перші жертви цього збройного протистояння. Ми сьогодні приспустили прапори, хоча траур оголошений на завтра, 20 числа, але ми сьогодні це зробили, тому що, ну, просто неможливо. Знак пам'яті тих людей, яких ще ми точно не знаємо, скільки жертв там є в Києві. Ми будемо сподіватися, що здоровий глузд візьме верх і припиниться це жорстоке протистояння, яке ми бачимо, з острахом дивимося на ті вогнища, на тих поранених, на ті перші жертви, які сьогодні є в Києві. І ми надіємося, що це припиниться.
От я хотів коротко зупинитися на подіях сьогоднішнього дня у нашому місті. Завтра зранку на 9:30 знову будуть люди збиратися. Я думаю, що і ввечері теж. І я думаю, це потрібно робити для того, щоб обмінюватися інформацією і володіти ситуацією, що робиться в Києві і які є проблеми у нас по місту Біла Церква. Вдячний за увагу. До побачення.